У вас дуже потужний потенціал і є що розкривати. Що таке аура? Кожна людина створена не тільки з речовини, не тільки з програм інформації, яка втілюється в цій речовині, а головним зв'язуючим звеном є якраз енергія. Тому наша аура – це наш енергоінформаційний потенціал, який ми генеруємо, який ми проявляємо і яким ми керуємо. Можна сказати, що аура – це якийсь подих повітря, бо її не можна потрогати, не можна побачити, хоча іноді люди бачать, і на сьогоднішній день дуже багато молоді, які дійсно з розширеним сприйняттям діапазону вібрацій, вони дійсно можуть бачити легко ауру, хоча ця здібність є у всіх людей. Але в житті ми це не використовуємо. Но наш потенціал є, і тому зрозуміти, яким потенціалом ми володіємо, і яка навколо нас аура, який рівень вібрації, і як ми її використовуємо в житті, на мій погляд, це сьогодні дуже важлива річ для кожного з нас. І якщо людина в цій інформаційній епохі, в цей сучасний час не керує своїм енергоресурсом, ну це навіть не етично, друзі. Тому, будь ласка, запрошуємо вас в наш аурацентр для того, щоб провести такі дослідження.